Доброго дня, дякую за запрошення. Вшанування пам'яті, меморіалізація – це пріоритет діяльності як і органів влади, так і громадських організацій. Це повинно так бути, тим більше про це політики героїв і наголошував президент України. Ну, але це виконується по-різному, на жаль. І тим більше в умовах війни оці всі заходи меморіалізації – це як інформаційна війна. Тому що ми бачимо, що наші вулиці заполонені цією зросійщеною топонімікою, ну і все решта. Позитивні такі враження, то, що ми проїхали по громадам от за останній час, це от Балтська громада, Любашівська громада. Тобто ми навіть так якби тестуємо, приїжджаємо в 9:30 зустріч у нас з громадою, ми в 9 без 10 10 виходимо, 9 без 10 9 виходимо, знаєте, що загальне синхронне мовчання, і дивимося, хто і як це проводить. Дивимося, от в Балті було дуже так приємно, що всі чиновники самоврядування вийшли на вулицю, на основний проспект, люди, які в магазинах там працюють, чи в інших, навіть автомобілі зупиняються. Ну, ми також разом вшанували, це дуже приємно. Також на гідному рівні, то, що ми знаємо, да, це Любашовка, ми навіть голова громади вийшов на нас з пропозицією, що ми підписали меморандум. Ми навіть з ними підписали меморандум. Ну, але от то, що навіть Ангеліна говорила, що да, найближчі громади, які тут рядышком з нами, це Авангардівська, хоча громада така забезпечена, спроможна. Ну, я виходив на них, я з ними розмовляв, і вони кажуть, ми хочемо зробити там, ну, такий меморіальний весь комплекс. Але зараз ми виходили на грант, але зараз там кошти поки не виділяють і тому подібне. Ну, тоді потрібно зустрітися з родинами і пояснити їм, і погодити з ним так, щоб не було так, як ми в Знам'янки. Ми вимушені були в Знам'янку виїхати разом з от, родиною, родина Янголів Світла. Вони попросилися до нас, тому що це вже епопея йде вже з літа місяця. І ми виїхали, поговорили з головою громади, хоча я попередньо з нею розмовляв. Ну і там такі нюанси, ви, мабуть, бачили в Фейсбуці, чули, що ми були шоковані, коли приїхали відкривати також сирота, хлопець 79-ї бригади, воїн, нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня, і Так вийшло, що він пішов на війну з прийомної мами. Тобто в нього рідні батьки були позбавлені батьківських прав, і рідна сестра мами взяла під опіку троє дітей. У цього Олександра Паладій, Тетяну, сестра рідна, і Константин. Константин навіть дитина з інвалідністю з дитинства. І коли на мене вийшли родини і кажуть, от є така родина в нас в Знам'янці, і вже півтора року пройшло, і немає можливості встановити пам'ятник. А громада, оця голова громади цієї, каже, ми їм виділили 50 тисяч гривень на поховання, і хай вони собі як хочуть, так і це їхні вже проблеми, що вони на поховання, а то, що в неї двоє дітей і тому подібне, їх це не цікавить. Ну, ми знайшли кошти, встановили за рахунок одного із народних депутатів, я це питання був підняв на виїзній засіданні підкомітету Верховної Ради, яке було у нас в Одесі, кажу, от така ситуація. Цій жінці потрібно ставити пам'ятник, що вона виховує двох дітей і хлопець, який загинув, але вона не спроможна цей пам'ятник встановити. Правда, ми цей пам'ятник 34 тисячі, всього-навсього 34 тисячі, гідний пам'ятник, я підкоректував, підсказав, символи 79-ки є, ну, гідний такий. Ми поїхали відкрити цей пам'ятник і дивимося, рядышком могила, хлопцю вже загинув, також десантник ось першої аеромобільної бригади, загинув вже більше 2 років Іван Бриткар, а там немає пам'ятника. Також звертаємося, а ми дали, і ми нічого не знаємо. Кажу, ви, а хто буде контролювати, що ви дали ці кошти, а кошти отримав такий соціально неблагополучний елемент. І я кажу, ну так ви розумієте, що він може ілі на лікування потратити, ілі пропити. Да, а як ви знаєте, він їх пропив. Я кажу, ну от молодці, ну а хто це буде контролювати? Ну і потім по цій же алеї, бачите, от то, що вона не погоджується, сама на свій розсуд, мало того, що кошти були зібрані з членів громади, пішли, тобто це не кошти бюджетні. І таким от образом вона вирішила через коліно переламати, чи як її розуміти, я не розумію її позиції зовсім. І в результаті ми виїхали туди, зібралися з родинами, прийняли рішення, і то це стало нам відомо тільки із того, що це донька загиблого, це виставила в Фейсбук. Тобто, якби, ну, така, як, от для чого це потрібно? Потрібна комунікація на рівні обласної військової адміністрації, яка цим повинна займатися. В них вся інформація стикається до них. Вони повинні бути люди із совістю і повинні бути щирі в відпрацюванні своїх тих чи інших напрямків роботи. Ну, а на даному етапі ми бачимо, що ми одна із небагатьох областей, де до сих пор немає окремого структурного підрозділу з питань ветеранської політики і статусу юридичної особи.
Тобто Міністерство ветеранів в свій час всіх представництва в грудні 23-го року скоротило. Була постанова Кабміна, що військові адміністрації повинні в областях створити відповідні такі структурні підрозділи. Наша область до сих пор, от там у листопаді вони прийняли розпорядження, Кіпер його підписав, але до сих пор цей підрозділ не функціонує. Поки його реєструють, поки одно, друге, третє, але це буде відділ. А щоб ви розуміли, область наша, ми всі добре знаємо, що це найбільша область по території в Україні, да? 33 тисячі квадратних кілометрів. І в нас буде такий відділ. А відділ складається із керівника, за 7 чоловік, керівник, заступник керівника, потрібен відповідний юрист, відповідний людина, яка буде займатися фінансовими питаннями. 4. І виходить 3 чоловіка, які повинні державні програми реалізовувати. Тому що, ну, така ситуація.
Ну, зараз, наскільки я зрозуміла, ви взяли на себе цю роль комунікації з рідними загиблих захисників по всій області, так? Тобто, наскільки я зрозуміла, що до вас звертаються не тільки з Одеси.
Так, ну ми об'їхали вже 52 громади за минулий рік і вже були в цьому році, відвідали ми і Балту, Піщану і Кодиму. Ну, ми як громадськість, зрозуміло, що наша громадська організація створена, Ветеранс Хаб Одеса створена ще в серпні 2019 року, і основний принцип – це рівне рівному. Тобто ветеран ветерану, це родина родині. В нас в нашій команді є і якраз потрібно створювати такі команди, ветеранські просторі, які були би вільні. Тобто ми вільно критикуємо, але ми конструктивно критикуємо. Також по тим приміщенням, які є, по тому санаторію «Салют», який знаходиться на 10 квітня, і зараз його проводять занепад, щоб, мабуть, розпродати. Той же колишній госпіталь очний на Леонтовича, також він там європейське командування, морські сили від Сполучених Штатів Америки зробили ремонт, а його зараз проводять, здають вони незрозуміло кому там в оренду ще в 2020 році. Ми попросили, також даже це питання виносили на, зараз ви знаєте, вона тоді ще була віце-прем'єр-міністром Ірина Верещук і міністром інтеграції, і також вона ставила завдання, щоб ветеранські, щоб зробили приміщення для нас, як громадської організації. Тобто, хай держава, ми наоборот говорили, що давайте ми робимо ветеранський простір, ми заходимо як громадська організація з досвідом, рядышком ви Робите штат і розсаджуєте це управління, чи це відділ, чи це департамент буде ветеранської політики, і ми комунікуємо, тобто справа одна, нам не потрібно там розділяти нічого, ми, наоборот, повинні допомагати і ці всі питання вирішувати конструктивно. Це головне, отака ситуація повинна бути.
Чому, як ви вважаєте, ми зараз говоримо, тобто під час війни, про меморіалізацію російсько-української війни, чому піднімається ця дискусія, наскільки вона вчасна, невчасна, тому що і у представників влади є таке, ну, таке розуміння, що, ну, типу, після війни, після перемоги.
Ну, на жаль, да, і це дуже в багатьох також громадах, що давайте будемо це вирішувати після перемоги. Ну, це не зовсім правильно, і це такий страусиний підхід, що засунути голову, да. Ні, однозначно, воно повинно зараз вирішуватися, тому що з таким сусідом, як у нас ця проклята Рефія, ми не знаємо, скільки ще буде тривати війна. Ми повинні бути, як в Ізраїлі, готові готуватися, підготовити молодь і тому подібне. Тобто це комплекс заходів, це національної безпеки. І це повинні вирішувати, і вирішувати зразу. Якщо щось є незрозуміло, ну ще один аргумент ми розуміємо, да, що ті громади, в яких рідні, близькі чи знайомі зараз проходять службу в ЗСУ чи в других силах оборони, військових частинах, то вони, ілі, не дай Бог, да, він поклав своє життя, то це сприймається і люди розуміють це і роблять. А такі, які як це так косвенно їх стосується, ілі, ну, зовсім вони там незрозуміло на кого працюють, будемо відверто говорити, то от таке і відношення.
Чи стикалися ви з тим, що, наприклад, не всі рідні загиблих захисників готові на військовому секторі встановлювати уніфіковані плити і, ну, наприклад, вони хочуть щось своє?
Да, такі випадки були, вони поодинокі. Ну, їм тоді пропонується, що якщо вже будуть ці сектори військових поховань, то їм можуть там рядом надати місце, де вони там зможуть це зробити. Ну, це їх право, да. Тобто тут якби ніхто, ну, попередньо розмовляють і родини, і в нас, ви знаєте, що дві громадські організації, я цим пишаюсь, що ще в 17-му році я допоміг створити громадську організацію «Серця матерів Одещини», це ще АТО ООС.
Там Світлана Степанівна займається, да, і зараз ми також, родина Янголів Світла, Ангеліна, Орлянська Ірина, звернулися, і наш юрист допомагав відпрацювати комплект документів, і вони дієві. І от дуже це, і я, коли ми працюємо в громадах, я кажу, то, що є хлопці, громадська організація, да, зараз багато воюють, коли вони повернуться, вони будуть об'єднувати труби. Але коли є громадська організація, і вона приходить безпосередньо до чиновників, то в них обличчя міняються. Це громадська офіційна організація, є запит і тому подібне. Ну, і це дуже важливий і дієвий такий механізм для того, щоб влада не тільки там слухала, а прислухалася і виконувала ті чи інші конструктивні пропозиції.
Тобто ви нам пропонуєте створити громадську організацію?
Да, ми їздимо і рекомендуємо, що громадські організації родин повинні бути. Вони будуть взаємодіяти із громадськими організаціями ветеранів безпосередньо, а ви ж розумієте, да, що велика кількість наших загиблих, і це повинно бути із 2014 року, тобто спочатку АТО, ООС, і тобто родини повинні бути об'єднані і взаємодіяти, і допомагати, і підтримувати. Це дієво, це дуже дієво.
Щодо меморіальних комплексів, ви були у нас на відкритті каменю на тому місці, де в майбутньому з'явиться меморіальний комплекс. Вже почалися роботи з проєктування, вже з міського бюджету виділяються кошти для тієї організації, яка робить проєкт. Яка ситуація взагалі по області?
Ну, як завжди, вона різна. Ви знаєте, що ми камінь, який був в місті Одесі закладений ще в 2016 році, тривалий час там відбувалися відповідні меморіальні заходи до цього камню. Військові мені казали вже на такому доволі високому рівні, що якщо нічого не зміниться, то ми взагалі туди приходити не будемо. І тільки після того, коли ми звернулися, був президент у 2020 році тут у нас, і він побажав зустрітися з ветеранами, там 10 чоловік було, і ми це питання також підняли перед ним. Тоді була вказівка безпосередня, щоби цей меморіал розпочати. І от з 2020 року, ну, на даному етапі є там об'єктивні, суб'єктивні моменти, то що зараз вже виконано дві черги. Третя черга – це там, де буде гартоване скло, де будуть QR-коди, де будуть інтерактивні екрани. Ви розумієте, що на даному етапі ми також погодилися з родинами, да, що це питання ми поки не піднімаємо. Чекаємо тоді вже, ну, завершення війни. Да. А от там то, що вже у нас створено цей стилобат, також є дзвін пам'яті і також є водопад матері, водопад сліз, будемо так, матері, дружини, які сумують. І ми, до речі, також я не знайшов розуміння з боку деяких чиновників різного рівня в місті. І, ну, ми звернулися до громад, і громади зараз йдуть на зустріч. Ми плануємо проводити кожен місяць в останній календарний день, зробити оцей дзвін, проект «Дзвін пам'яті», де буде читатися чітко поіменного списку ті, хто з 14 січня, ну, будемо говорити, з січня 2015 року по січень 25 року, тільки ті, хто до січень 15, 16, 17 і до 25-го буде проводитися чітка його фамілія, військове звання і удар колокола. Чітка фамілії, удар колокола. І так, скільки ми узагальнимо по спискам за нашу область, тільки буде проведено дзвін пам'яті. Після цього проводиться паніхида за загиблими відповідними представниками і Православної церкви України, іншими конфесіями, якщо побажають, покладання квітів. Також у нас є така одна із проблем – це вручення державних нагород. Тому що підхід такий в області, що нагороди, які нам приходять державні, ми вручаємо. А ті нагороди, які приходять там на військкомат або військову частину, то це вони повинні вручати. Ну, якби законодавчо так. Ну, але ми ж це повинні показувати, і родині це повинні бачити, що їх не забули, що це на найвищому рівні ці нагороди передаються. Коли я був представником Міністерства у справах ветеранів України, я писав доповідну записку чи на Марченка, чи на Кіпера, і відповідно робив всю доповідну записку з всією інформацією, і ці заходи вручалися. Коли проходилися там чи інші пам'ятні дати чи свята, і це вручалося. Потім це затихло, ну і ми також хочемо це відновити, тому що є такі, ну, випадки, ви можете собі представити, дзвонять мені і кажуть: Микола Миколайович, а як так? Мені передали нагороду через Новою поштою. А ви знаєте, а мені позвонили і сказали: вийдіть на зупиночку, представник РТЦК, ми вам віддамо цю нагороду. Ну це люди не розуміють, що це орден, це бойова нагорода. Ну, звідки їм розуміти, чи їм хтось сказав, що роздайте це все. А щоб організувати це, зробити це, ну, я не знаю, чого вони бояться.
Це положення має бути прописане.
Ну, насправді це так, це от те, про що ми говоримо, що це мають бути правила, так.
Ну, так, ну, порожнє, да, порожнє. Да. І, ну, і ця совість повинна внутрішня бути. Як так можна передати бойову нагороду? Ну, тому що людина, вона з цим не стикалася, вона там просиділа в штабах чи десь, і вона не розуміє. Ілі це якась незрозуміла позиція.
Угу. Я ще хочу запитати пані Алла, Аня, чи є у вас запитання до пана Миколи?
Ну, у мене запитань немає, але я почула те, що ми так само на завтра приготували, що в нас є хлопці, які загинули ще в той час АТО, і да, 15-16 рік, і ці могили занедбані, і ніхто до них не приходить.
15-16 рік.
Ми не знаємо, з якої причини, може, старенькі батьки, може, їх немає взагалі, а може, вони тут далеко десь живуть.
Батьки?
І це питання має зараз з владою, ми будемо обговорювати, щоб виправити цей момент.
Угу. Ну так, у нас є теж кілька таких могил, на яких досі немає пам'ятника. І ми на це звертаємо увагу і теж будемо виходити з ініціативою. Просто тут би процедурно зрозуміти, це мають гроші виділяти. Ну, по-перше, потрібно знайти цих рідних, і щоб вони дали своє погодження на встановлення пам'ятнику. Ну, це зрозуміла історія. А потім за рахунок міського бюджету це мають виділяти тоді на кошти на комунальне підприємство, виходить, для того, щоб...
Так, да, дивіться, яка ситуація. Є закон України про поховання та похоронну справу, а потім поховальну справу, а потім ще є відповідна постанова Кабміна, де прописується, що ті герої України, яким це високе звання присвоєно посмертно, то їм встановлюється пам'ятний надгробок за рахунок держави. А от учасникам бойових дій це за рахунок місцевих бюджетів. Тобто це повинно все чітко є, і це повинно... Ми от виходили з пропозиції, то, що Ангеліна вам говорила, да, ми там дожали, і в нас зараз там було 55, потім 65 тисяч на встановлення надгробка. Тобто це місцева влада повинна робити, но ми розуміємо, що да, спроможність громад різні, але це повинні робити. Я вам навів приклад, що пам'ятник не гірший, ніж в Одесі, він стоїть, там, де було зроблено це в Іванівці, він стоїть 34 тисячі. А, ну, у нас, зрозуміло, да, 65 на даному етапі. Тобто, я думаю, що громада для своїх там 20-30 чоловік повинна знайти. І це не тільки обов'язок, а це совість, перед загиблими, совість перед тою родиною, яка є. Вони ж ваші випускники ваших шкіл, вони працювали в вашій громаді, і так себе відсторонити, стати в сторону, це не по-державницькому.
Дякую дуже. Якщо б від себе ви хотіли б ще щось додати по цій темі, і тоді у вас буквально 2 хвилини.
Ну, я дякую вам за ефір, дякую пані Алі, да, ми з нею давно знайомі, якби за таку її також позицію активної діячки, да, активного члена свого суспільства, яка допомагає також і ми хочемо для того, щоб ветеранська спільнота зрозуміла, що вона повинна міняти державу, ми повинні втратити наше молоде покоління, ми повинні проводити на вищому рівні заходи національно-патріотичного виховання. Ну, і одночасно наші ветерани повинні бути і активними, і зразком. Не йти незрозуміло куди, а приходити і займатися. Да, буде час на відпочинок, буде одно, друге, третє, але ми повинні громади і свою державу міняти, тому що Європа починається з кожного з нас, а не думати, що там сусід за мене зробить ту чи інше.
Добре, дякую дуже.